Добрий вечір, дорогі браті і сестри. Я пророкиня Ксенія Київська. Сьогодні ми провели ритуал, який є першим з циклу ворожінь, які пророкують на добрий старт. Ми живемо у буремну еру. Україна повинна повернутися до своїх коренів. У неділю, тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Марс та Юпітер обернуться таким чином, що утворять так зване розгойдування човна, а потому вишукаються у параді планет. Зараз я знаходжуся на початку нашої країни, у Маріуполі. Пекельним вогнем ворог уразив мирних жителів. Місяць перекрив сонце, і було мені дивовиддя. Рух світла та й волі створив нову націю, не, яка не сповідається перед гієнами. Святий і милосердний Іоанн воїн, дивний та страшний, небесного царя воїн, явився мені в тунелі метро під Лядськими воротами, що на Майдані Незалежності у Києві. Та, потрясаючи мечем та списом каленими, мовив, що прийде рятівниця, княгиня на білому волі, приборкувачка, майбутня голова нашої багатостраждальної країни, що має провести складний ритуал, який допоможе знайти точне число Бога та запанувати на ненці нашій скривдженій. Відтоді креслю я на Україні хрест молитвами своїми та цим ритуальним вогнем очищую землю. Я спалила покришку та отримала нафту та газ, доказавши тим чином, що може бути два єства в одному. Хочу звернути увагу, що якщо ми об'єднаємося та ви віддасте свій голос за мене, то чорна пошість омене нас. З гарячими молитвами за вас, Ксенія Київська.